Ту людину, яка нам допомогла, ми часто можемо ненавидіти. Чому? Тому що вона для нас як нагадування, що я була на дні, що я була в цій кризовій ситуації, що мені він чи вона допомогли, і я вийшла з цього дна. І що виникає? Виникає бажання цієї людини позбутися. Особливо, якщо це пара, особливо, якщо це чоловік-жінка, та чоловік поміг жінці в якийсь кризовий момент, тут жінка чуть-чуть стала на ноги, і вона дивиться на нього, а він для неї як червона тряпка. Я на нього дивлюся, і мене ковбасить, тому що він для мене це нагадування про те, що я була в важкому стані. І що робить в такій ситуації жінка? Хоче, щоб чоловік пішов, вона його витіснить або сама піде. Та? Чому? Тому що я не хочу, щоб мені постійно тут нагадували, що я була в цьому важкому стані. Тому пари розвалюються. Та? Тобто ті пари, де чоловік витягнув жінку з якоїсь важкої ситуації, чи жінка витягнула чоловіка з якоїсь важкої ситуації, через деякий час часто можуть розвалитися, якщо цей партнер, якому допомогли, не приймає цієї допомоги. Тобто, коли тут іде оце прийняття, от мені допомогли і все, і людина прийняла, що це був такий етап, і що Бог працював через цю людину, і мені допомогли, тоді все окей. Якщо жінка не приймає, чи чоловік, та, той, хто був в кризі тут, то він буде робити все, щоб цей партнер зник з його життя.